Сьогодні я хотіла би розповісти дуже круту історію про любов до себе і внутрішню дитину, і стан жертви. Дофіга різних речей хочу розповісти. І перед тим така передісторія. Я дуже боюся будь-якого екстриму. Для мене екстрім – це е, проїхатися, знаєте, зим, зимою з горки донизу е, на санчатах. Для мене це екстрім максимальний. <laughs> Я не знаю, чому я так боюся, але це в мене з дитинства. Е, боюся будь-яких атракціонів, всього. Що для мене не страшно там запустити п'ятдесят вісім проєктів і пригоріти на них, не знаю, пробігтися голою по вулиці, чи я не знаю, чого там ще, ще боятися можна. А, для мене це все не страшно, а от проїхатись зимою по горці – капець. І недавно я гуляю по парку, по парку культури у Львові, і там є атракціони. І там є такий один атракціон, знаєте, коли е, такими, там є таке сідальце, воно цепурами прив'язано до круга, який крутиться, і ви такі, типу, ву, крутитеся. Не суть. Я дивлюся, я відчуваю страх. Я давно не відчувала такий тваринний страх. І оскільки я така людина, я воїн, я смілива, мені треба йти у свої страхи, мені треба, потрібно їх переборювати, тому що страх так мене від всього зупиняє, він містить стільки енергії в собі. <laughs> І тому я кожного разу, як я відчуваю страх, я намагаюся його е, не перебороти, а може навіть усунути, я би так сказала, йти в нього, щоб подивитися, що там взагалі-то нічого страшного. А тут я зацепеніла. От прям я дуже відкладала оці всі кататись на круїзері, на скейті, на сноуборді, все це я дуже відкладала, щоб переборювати це. Тут я прям зацепеніла, я така, так, давай, Софія, давай, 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 ти чому? І починаю я себе з собою таку дуже некомфортну і неприємну розмову, я починаю себе гнобити, тому що я не можу а, піти і побороти цей страх. Да? Там я не можу, ем, ну, наприклад, там я на вулиці побачила людину, мені захотілося з нею познайомитися, бо це якась цікава людина. І я в той момент чи не мала ресурсу, чи не мала енергії, чи не мала бажання, але я до неї не пішла. І я починаю себе, починала себе через це якось, ну, капать собі на голову, знаєте, такими неприємними думками. І тут починало, почалося те саме. І я йду, і я не пішла на той, <laughs> на той атракціон, не дай Боже. І я йду, і я починаю засмучуватися, що я не змогла, що я слабка, що там дуже, дуже погано з собою почала говорити. І в один момент я зрозуміла, що боюсь Боїться моя дуже вразлива і дитяча частина мене. Моя маленька Софійка, яку в дитинстві колись настрашили, я не знаю, коли це сталося, взагалі не викупаю, але колись цей страх з'явився, і моя маленька частина моєї особистості всередині налякана капець. Тобто моя внутрішня дитина в отакому страху стоїть, дивиться на ці атракціони, а мій, а мій дорослий отакий, типу, ти йди, пішла, ти чому не робиш? І починається така постійна критика. І я зрозуміла, що цій дитині не треба критики в цей момент. Цій дитині потрібен дорослий, який підійде до неї і скаже, а дорослий – це я, да? Який підійде до неї і скаже: сонечко моє любе, моє кохана, ми з тобою підемо зараз туди двоє. Ти не сама. Ми двоє з тобою впораємося. Подивись, яка біля тебе здорова, доросла, зріла людина, якій ти можеш довіритися. І взяти ту свою маленьку Софійку за ручку і повести туди. Не, не, не гнобить себе, не капать, не говорити цій маленькій частині, що ні, ти не змогла, що з тобою щось не так, а обійняти, зрозуміти і полюбити. І з цього усвідомлення я дійшла ще до іншого усвідомлення, що оця річ, коли ми називаємо щось стан жертви, людина в жертві або щось таке, людина не в жертві, людина в дитині. Вона не виростила свого дорослого, якому вона б могла довіритися. Не треба говорити, що людина: ой, да візьміть своє життя в руки, не будьте жертвою, не скидайте відповідальність. Цих людей потрібно вчити, що таке відповідальність, вчити створювати цього зрілого дорослого, дати зрозуміти, для чого цей дорослий. І, звичайно, якщо вони захочуть, то вони підуть. Якщо не захочуть, то не підуть. Але коли ми називаємо це станом жертви, то ми вже критикуємо цю маленьку дитинку, критикуємо. Навіть якщо людині шістдесят років. Я знаю стільки людей в шістдесят, які абсолютні незрілі діти. І Я до них хочу ставитися як до таких дітей, тому що їх зрілість не визначає цю оболонку. Я зустрічала людей з сімнадцять років, які в рази зріліші, ніж я, наприклад. Людей в шістдесят, які взагалі не зрілі. І це потрібно теж розуміти. Не давати скидку, не, не давати скидку відповідальності, що ця людина, ой, така бідосенька, вона дитина. Ні, просто приймати і ставитися з розумінням до цього. Не гнобить, не критикувати, не говорити синдром жертви. А від серця, від стану любові, розуміти. І якщо ця людина ніяк вам не шкодить, і якщо у вас немає якогось внутрішнього бажання допомогти людині, хорошого любовного бажання, то давайте ми відстанемо від них і, і все.